Кожен з три ді-друкарів стикався з тим, що на стінках виробів, які він друкує, періодично з'являється якась рябь. Причин цього є багато, але одна з них це, скажімо так, резонансні вібрації на механіці самого принтера, тобто на ременях і так далі. Якщо в тебе таке є на стінках виробів, то сподіваюся, що це відео буде корисним. Тож, вітаю на каналі три D Farmer, мене звуть Олексій. В сьогоднішньому відео я продемонструю е, певні досліди того, е, як я зменшив вібрації на е, одному зі своїх три ді принтерів. Тож, у е, цьому відео я буду вести розмову виключно за Bambu Lab A один mini, бо на ньому я робив цей дослід. Е, мене повністю влаштовує те, як він друкує. Е, ось нещодавно друкував, е, це петч пластик від три ді пласту, е, друкував отаку білку. Е, якість друку мене цілком задовільнила. Швидкість друку периметрів зовнішніх, внутрішніх була триста міліметрів на секунду. Яка, це було встановлено в слайсері, яка там була реальна, я не дивився, на жаль, сказати не можу, але друкувалася вона доволі швидко. Як ви бачите, на цих макрофото якість поверхні, ну, можна сказати, ідеальна. Єдині тут не дуже красиві моменти — це зверху, ну, це стосується всіх сферичних об'єктів. Є такий момент, в них вони друкуються не дуже добре, там є лайфхак, але для мене це не було метою, тож я нічого там не робив. І отут на жопці в неї трошки підгоріла срака, але це знов-таки пов'язано з охолодженням, обдувом. Я не намагався її зробити ідеальною, мене цікавила саме поверхня стінки. От. Тож, все добре, мене повністю це влаштовує. Але е, періодично трапляються мені оголошення, що продають якісь демпферні ніжки на А один. Я подумав, а ну, взагалі у когось є проблеми з цими вібраціями. Та вирішив трошки вивчити цей момент. Запустив, е, знайшов в інеті тест. Він, правда, не для бамбулабів. Тут швидкість від сорока до двохсот міліметрів на секунду. Для бамбулаба це дуже маленькі швидкості, тому я цей тест запустив ще потім накрутив на ньому сто шістдесят відсотків прискорення. Але По результатам цього тесту я помітив те, що от на низу оця риска, це означає кінець вібрації на стінках. Їх візуально там вже майже не видно, і далі вже йде, ну, абсолютно тупо рівна стінка. Тобто на якихось е, низьких швидкостях е, трапляється резонанс, і трохи пластик починає е, отак от е, давати таке ехо, чи що воно таке. Ну, це навіть не ехо, це просто ребристість. Е, чого так відбувається? Коли принтер шморгає головою туди-сюди, е, звісно, що він е, випромінює певні вібрації. Е, ці вібрації віддаються на корпусі, тобто проходять через корпус та йдуть до поверхні, на якій принтер стоїть. Він в мене стоїть, ну, можна сказати, на суцільній, на суцільному шматку каменю. Це не тому, що я там вирішив його так е, поставити, щоб він працював, бо в мене є е, така штука, вона з, <laughs> з кирпича, і на ній стоїть сам принтер. От. Тож, коли вібрації з механіки через ніжки передаються на поверхню, де він стоїть, звісно, що поверхня з такою ж самою силою віддає ці вібрації, намагається віддавати на сам корпус. Тобто вібрації ці не гасяться. От. І що, від, що я зробив? Коротше, я зробив демпферні, демпферну ніжку. Отака, ну, ніжка, вона надрукована на е, цьому ж мініку. Друкувалася вона з, з матеріалу T P U А вісімдесят, він монофіламента. Якщо ви почуєте, вона видає дивний звук під час стискання. От послухайте. Що це, що там всередині? Всередину я засипав просто звичайний, звичайні кульки силікагелю, які були в мене від філаменту. Для чого я це зробив? Справа в тому, що якщо виріб буде виключно резиновий, то він буде стрибати як, ну, як м'ячик. От. Його треба заспокоювати. Заспокоїти його можна чим? Як точніше? Його можна заспокоїти, розсіявши оці ударні навантаження, які він приймає від принтера, да, цю вібрацію. І я вирішив це зробити саме якраз за допомогою цього наповнювача. Я зараз його навіть роз, розріжу, покажу вам, як воно там всередині виглядає. Це, це ніжка, такий прототип. Вона в мене одна, для того, щоб подивитися взагалі, що буде. Тож дивіться, бачите, всередині у нас звичайні кульки силікагелю. От.
Вони розподіляють навантаження не, ну, не строго по якомусь одному вектору, а в різні боки, бо ці кульки вони передають ударні навантаження в різні сторони, інші кульки їх сприймають і так само теж розкидують далі, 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 далі. Отаким чином гаситься оця сама вібрація в цій ніжці. От, це була така, це був прототип. Після чого я вже зробив отаку ніжку, вона квадратна та всередині пуста. Друкував я її отак от, щоб взагалі без жодних підтримок, без нічого. Зараз я її теж розріжу, мабуть, покажу, що, як вона там виглядає. Вона пола всередині, стінка товщина два міліметри. От. В наступних таких ніжках я зробив стінку вже один міліметр, щоб резина була більш м'якою. Так, подивимося зараз, який в неї багатий внутрішній світ. Отак от, бачите? Отак от вона виглядає всередині. Тобто вона засипається повністю наповнювачем певним, і після цього оцей отвір законопачується. От ножка вже <clears throat> друкувалась той самий матеріал, все те саме, але е, тільки я поставив шов е, рандомний, бо тут він був з однієї сторони, і мені здалося, що це не дуже виглядає, але рандомний шов виглядає ще гірше. Отут був перегрів. А ось рандомний шов. Засрав усю модель, але це не впливає на її роботу. Я її засипав, але засипав її не силикагелем, а звичайним пшеном. Пшено, з якого варять пшонну кашу. От. Вага цієї кульки сорок п'ять грам, пуста кулька важить тридцять грам. Все, засипалося. На вагах я її ставив, перевіряв, щоб всі чотири ніжки були однієї ваги. Це означає, що ну, плюс-мінус пшена там однаково, тобто їх фізичні властивості однакові. Якщо ви бачили оцю кульку, я міг стиснути отак от повністю, вона повністю пружинить. То тут вже я її стискаю, з усієї сили пшено не дає її продавити. Тож, принтер на чотири ніжки та погнали друкувати. Ця, цей сквірл <laughs> друкувався без ніжок. Якість друку, ну, мені дуже подобається, стінка просто ідеальна. От. А от два тести.
Бачите, ніжка та без ніжки. Ось, о, без ніжки. У мене висота, на як-, на якій спостерігалися артефакти оцієї, цього резонансу, вона десь складає, ну, міліметра чи міліметра, сантиметра десь, ну да, десь отак от, двадцять три міліметри є оці вібрації на стінках. З ніжками ці вібрації вже складали дванадцять. Умовно кажучи, в два рази бистріше пройшла ця вібрація. Тобто на великих скор-, на великих швидкостях вже вібрацій з ніжками стало, ну, можна сказати, значно менше. Це такий дослід виключно для вашого аналізу. Можливо, ну, скажімо так, чи буду я користуватись цією фічею на своєму Bambu Lab? Е, ні, не буду я користуватися цією, е, цими ніжками на своєму Bambu Lab, бо, в принципі, і е, без них він друкує, ну, нормально. Він друкує нормально. Якщо у вас принтер по типу якогось ендера там, чи щось таке, ну, там, де є на стінках дуже багато от, от этих, оцих е, таких е, наслідків вібрацій, от, вертикальні такі лінії, можете зробити собі аналогічні ніжки, поставити, і таким чином ви, певно, можете підвищити якість друку на своєму принтері. Все. Все, що хотів показати, показав, за що хотів розказати, розказав. Якщо у вас є якісь запитання по цій темі, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Поставте галочку, підпишіться на канал. От, це мені допоможе в просуванні цього каналу, цього відео та, можливо, його більше побачить зацікавлених три де-друкарів. Тобто підписуйтесь на канал, тут про три де-друк українською мовою. Гарного дня! Все буде Україна!